Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок "спонсорувати". Ну що ж, вельмишановні пані та панове, у Сполучених Штатах Америки не на жарт почали розкручувати справу Епштейна, як його ще називають, Трампа. А, Трамп, вже й забув, як його так. Епштейна Трампа, який нині за збігом обставин є президентом Сполучених Штатів. Так от, я вам тут неодноразово трендів про те, що у Путіна є на нього компромат. Так, саме такого статево-розважального характеру. Так. І коли я про це трендів, то мені у відповідь казали, що, ну, так, що я не правий. Ну, це м'яко кажучи. Дехто не вибирав виразів, що професор, звичайно, дурний. <laughs> Так. Но наукова апаратура, так би мовити, при ньому. Так, при ньому. Так. Так ось, <laughs> коли Трамп вимушений був так ввести санкції під тиском громадськості, широкої, звичайно, громадськості Сполучених Штатів Америки і демократів, так, ввести санкції проти гаманців Путіна і війни московської, тобто Лукойла і Роснефті, Путін вирішив йому нагадати про те, що в нього є відповідні, так би мовити, файли, <laughs> кажучи науково. Так. Ну ось. І зараз думаєте, що випадково це воно співпало? <laughs> Так, совпадіння не думаю. Так. От такі справи. Так. А мені казали, що я там, ну, дурний <laughs> і все таке інше. Навіть там одна дама писала: а де ви були, коли там, ну, в такому сенсі, 8 років дамбілі Бамбас? <laughs> Так? Та де я був? Та тут я і був. Так. І намагався теж достукатися, так, до широких народних мас. Але ж вони не хочуть слухати. Не хочуть слухати. Так. Професорів, академіків, все останнє. Вони слухають інших. <laughs> Так, ну і маємо результат, а потім плачуть, так, скиглять і все останнє. Та ще й претензії, звичайно, то виставляють до професорів, що ви ж повинні просвіщати, як казав Шевченко, <laughs> просвітити вогнями широкі, широкі народні маси. Ну, а що ж ми? Ми ж вже розжовуємо і просто вже і в рот кладемо, вже готове, а вони випльовують це все назад. Ну, що ти? Говоря по-русски, ляжешь, будешь делать. Ну, такі діла. Так що, ну так маємо ми те, що маємо. А от те, що відбувається зараз з Трампом, що так на нього напосілися, оце от просто, ви розумієте, у нас паралельне мислення. <laughs> Отак, одне з другим не зв'язується. Коли ми зв'язуємо, то ми починаємо розуміти, що все в світі взаємопов'язано. Більш чи менш. Ми можемо не звертати увагу на цей, так би мовити, всезагальний, всесвітній зв'язок речей, подій, явищ, об'єктів, процесів, кажучи науково. Так. Ну от, так що я ще ж тут не підключав такі наукові методи, як аналогії, дедукції, індукції. Так, не будемо лякати деяких людей <laughs> такими складними термінами. Так, але ж я думаю, що ви потроху починаєте розуміти, що наука то велика сила. І оце те, що я вам кажу постійно, що знання деяких принципів легко компенсує незнання деяких фактів, то це я однозначно можу сказати, хай мені хто завгодно говорить про те зараз, що там хтось не був причетний до цього всього скандалу, але я, знаючи принципи діяльності цих людей, кажу, був. Так, все просто, тупо, але ж чомусь деякі не розуміють. Ну, буває.